Все зроблено просто. Як кажуть, все, ген- все геніальне, все дуже, те, все ду- дуже просте.
По рокам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми в Голованівському районі, господарство П П «Дніпро». Зараз ми проводимо нарізання смуг для посіву озимого ріпаку. Проводимо нашим агрегатом ALEY. Працюємо на глибину двадцять сантиметрів для того, щоб створити полоси для посіву в подальшому озимого ріпаку. Зараз переведусь на камеру вже ближче і вам покажу, як виглядає сама полоса. Так, отак у нас виглядає смуга. Ми зараз тут працюємо на глибину двадцять сантиметрів. Тут у нас було жито, зібране на зелену масу тваринам. І планується тут висіватися озимий ріпак. Бачите, налаштування ми провели так, що на полі з'явився свій мікрорельєф. За рахунок цього у нас оцей рядок з часом трошки осяде і буде е, майже рівна поверхність, що допоможе нам сівалкою на сімдесят сантиметрів посіяти якісно насінневе ложе. Тобто так це виглядає. двадцять сантиметрів. Сухо, тут вже дуже давно не було дощу. Бачите, ґрунт сам такий, таке глина. Звичайно, є тут і кращі ґрунти, але саме це поле, тут таке воно складне. Так сказати. Ну, бачимо, глибина така двадцять два, двадцять, двадцять один сантиметр. Все, рука моя. Тобто отако виглядає це. Бачимо, що в принципі агрегат працює добре. Рослинні рештки, ті, які є на полі, вони нам не заважають. Ось бачимо, тут кучка навіть була, воно її пере, перемололо собі, розподілило в рядку та й поїхало собі далі. Поїхав далі агрегат. Розход зараз там від десяти до дванадцяти літрів. Ну, в принципі, я ж говорю, що доволі давно тут не було дощу, через це трошки важкувато проходить процес. Але взагалом, я думаю, якби тут було трошки вологіше, то літрів там вісім він витрачав би. Що зараз ближче зніму агрегат на розвороті, там покажу вам робочі органи нашого культиватора для нарізання поліс. Так що отак от.
Агрегат працює зі швидкістю десять кілометрів на годину. В принципі, зараз цього достатньо. Входимо у поперек гонів, тому що сонце у нас йде так, з заходу на схід. Сіємо для того, щоб максимально швидко закрити міждуряддя, для того, щоб не було дуже сильного випаровування. Тому що в цьому регіоні доволі серйозна проблема з вологою. І нам потрібно ту вологу, яка тут випадає, максимально зберегти. Бачите, попереду йде розрізаючий диск у нас на колесах. Це опорні колеса, які дозволяють прижати нам пожнивну масу до, до землі і надрізати її. Очисник ряду, який після розрізання диском він у нас працює для того, щоб розкинути рештки. Формування, тобто це у нас е, іде, іде у нас анкер, який е, рихле на глибину. Тут є також ще більше регулювання, можна його десь на до тридцяти сантиметрів заглибити. Тут ми вноситься у нас добриво сухе, бак у нас два сухих добрива і одне рідке. Формується, можливо внесення або суцільно в рядок, той, який ми обрихали, або туди, куди ми хочемо, тобто на п'ять, на десять або, або на, на всю лінію посіву. Це формує, формування у нас іде рядку за допомогою цих дисків і прикочується колесо, яке формує рядок. Оці бугорки, які в нас є. Також можна ще більше усилити, щоб більше грудку било. Тобто отак агрегат виглядає. Да.
Вона як у відрі.
Угу.
Переміщується.
Анатолій Григорович, якщо можна, декілька слів про агрегат, як вам робота, яка зараз проводиться?
Ну, агрегат. Все зроблено просто. Як кажуть, все, ген... все геніальне, все дуже, те, все дуже просте. О. Ми його з вами налаштували, в мене тут були. Ми пробували вже, іспитували, але ми не, не могли так налаштувати. І так як вначалі ми зайшли, де воно таке, більше ми добитися не могли, чим так.
Да, да.
А тут ми налаштували його ідеально з вами, бачите? Оце так я бачив в Америці. І це вони так в Америці налаштовують. Бугорок, широкий рядок, широкий рядок, бугорок, цей бугорок дощі, погодні всякі негаразди, гаразди. І воно його підтрамбує чуть-чуть, і все. Мені нравиться. Мені нравиться.
Я думаю, що посіємо ріпак і буде тут порядок.
Ну, ми думаємо, поїдемо, прийдемо до вас і на посівну і будемо разом з вами наблюдати, як воно буде тут все розвиватися.
Ну да.
Так що,
Ну, приїдете вже, як нового зроблять, нового зроблять, то приїдете ж налаштовувати, ми його налаштуємо.
звичайно. Той же самої команди і приїдемо до вас.
Да, да.
Та на що вже сервіс, ми вже і самі зробимо.
На- Налаштуємо і цей. І да, освіжач, ряд- освіжач, е, освіжувач е, ряду на, на весну, і тут красота.
Ряду.
Тут буде красота. Ну, ми попробуємо ріпак зараз посіяти сюди.
Я думаю, що все буде добре.
Ми попробуємо сюди ріпак посіяти. Якщо навіть не буде дощів обільних, то ця грудка не розтане, я е, попробую його каточком прижати. Каточком прижати, розрушити цю грудочку. О. Да знаєш, як, як ото самогонку раніше в радянські часи, я не знаю, зараз роблять чи ні. Е, Експрес, е, експрес метод, знаєте, який був?
Ні, ні.
Ні?
Ні. Зараз узнаю.
В стиральну машинку заливали брагу, блядь, переганяли. <laughs> Скоро напродила і цей. Так само ми зробимо катками цей експрес-метод, е, цей, приведення в нужний стан рядків.
Для того, щоб уплотнити рядок, да, трошки.
Да, каточком пробіглися, уплотнили і все.
Ну дай Бог, щоб у вас були опади продуктивні. Надіємося, що ми вам на хвосту привезли щось трохи.
Я думаю, сьогодні вечором буде і завтра цілий день буде дощ. Так що нам треба їхати з вами зараз в Котайку обідати, щоб дощ пішов.
Ну дай Бог, дай Бог.
Щоб точно пішов.
Все.
Да.
Тоді, тоді не тіряємо времени, хай хлопці працюють, а ми будемо рухатись далі.
Да.